Готуючись до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка, ми розробили великий план заходів. Це конкурс народної пісні на слова Тараса Шевченка «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине». У нас відбувся конкурс творчих робіт на тему «В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тарас Шевченко і двадцять перше століття». От студенти висловлюють своє бачення місця Шевченка у сьогоднішньому нашому житті. До речі, це така тенденція підхоплена від наукових організацій українських. Зараз дуже гарна конференція буде у березні місяці і буде звучати тема так: Тарас Шевченко, матриця, перезавантаження. Випуск шевченківського часопису «Філофакс» планується. У нас це традиційний, традиційна робота ведеться, виходить газета факультетська «Філофакс». І, звичайно, ось у лютому вже дві тисячі чотирнадцятого року, плавно підходячи до березня, наші студенти, наша редакційна рада готує тематичний такий випуск газети «Філофакс». Лютий, березень, звичайно, найбільш насичені такі у нас місяці. Планується кіномісячник, конкурс літературних фотогазет про життєвий та творчий шлях Шевченка. Це теж традиційна наша робота. Виставка літературних творів, науково-практична конференція, конкурс на написання та читання студентами творів про Шевченка, «Благослови мене, друже, славою святою», усні журнали. Звичайно, ми все це робимо для того, щоб ім'я Тараса Григоровича Шевченка ну, не залишалося якимось таким е, порожнім в плані того, що це е, кобзар, це пророк, це символ нашої нації, це високі слова. Хотілося б, щоб вони набули практичного е, смислу, тому що е, не знати Шевченка – це значить не знати е, народу нашого, це значить не знати України, це значить не знати, що робити далі. Він, по суті, про все вже сказав, як нам жити і що робити.